Дидактична гра «Кімнатні рослини Оленки та Іванка». Вітаю вас, малята! Познайомтесь, це Оленка і Іванко. У них вдома багато кімнатних рослин. Кімнатні рослини – це квіти, які ростуть вдома в горщику. За кімнатними квітами потрібно доглядати. Їх потрібно поливати, оприскувати водичкою, витирати пил на листочках, живити квіти. Малята, подивіться, як їх багато і які вони різні. Оленка і Іванко доглядають за своїми кімнатними квітами. Малята, давайте пограємо з вами в гру. Розгляньте картинки і скажіть, яку квітку поливають Оленка чи Іванко. Оленка поливає фіалку. Іванко поливає алоє. Оленка поливає папороть. Іванко поливає герань. Оленка поливає кактус. Іванко поливає драцену. Оленка поливає плющ. Іванко поливає незабудку. Оленка поливає фікус. Іванко поливає кактус. Оленка поливає хлорофітум. Іванко поливає гібіскус. Оленка поливає спатифілум. Іванко поливає сансів'єрію. Малята, ми з вами гарно пограли. До нових зустрічей!